Доброго дня, малята! Сьогодні в нас буде чудове заняття. Перш ніж розпочати, хочу сказати про великодні яєчка, що на заході великодневі яєчка приносять кролики, тому поруч з фарбованим яєчком можна завжди побачити цю тваринку у виді іграшки або шоколадних ласощів. Малята, хочу вам розповісти казочку, яка називається Великодня казка. Ця історія, яка сталася напередодні Великодня. В одному лісі жили п'ятеро зайчиків, і кожен з них мав своє красиве-красиве яєчко. Яєчки були різнокольорові, червоні, жовті і блакитні. Одного ранку напередодні Великодня зайчики вирішили погратися у хованки, поховати свої яйця. Зайчик, у якого була червона писанка, заховав її біля дерева, щоб ніхто не знайшов. А зайчик з посмішкою на обличчі, у якого була писанка жовтого кольору, схожа на сонечко, вирішив заховати її за парканчиком. Ще одне зайчатко, яке мало писанку, схоже на небо, блакитну, вирішив теж її заховати, так, щоб ніхто її не знайшов. Він заховав її у маленькому озерці. І тут з'явився іще один зайчик з писанкою зеленого кольору, яка була схожа на свіжу весняну травичку. Він заховав її під лавкою. Коли з'явилася їх подружка з фіолетовим яєчком, вони запропонували їй відшукати всі яйця, які вони заховали. З тих пір і виникла добра традиція, коли діти зранку на Великдень відшукують чарівні писанки. Малята, тепер давайте з вами перейдемо до художньої майстерні. Малята, ось такі ми будемо клеїти пасхальні яйця. У художній майстерні я підготувала клейончасту серветку, пензлик, серветку для витирання клею, клей і також пасхальні яйця. Давайте я зараз розкладу їх. Ось таким чином ми будемо клеяти їх.
Беремо пензлик в руки, набираємо клей, від серединки починаємо намазувати на наше пасхальне яєчко. І наклеюємо ось так. Серветочкою прибрали лишній клей. Друге яєчко так само. Намазали і приклеїли. Серветочкою лишній клей прибрали. І останнє яєчко. Прибрали лишній клей.
Ось така вийшла в мене гарна робота, малята. Чекаю і від вас роботи. До зустрічі!